Всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я живу та працюю в англомовній країні, а також займаюся викладанням англійської вже майже дев'ять років. І сьогодні я б хотів поговорити з вами про вивчення суто розмовної англійської. А якщо бути точнішим, то чому цього не варто робити? Отже, дуже часто у своїй практиці я зустрічаюсь з людьми, які кажуть, я б хотів вивчити просто розмовну англійську, мені не потрібна ні граматика, ні нічого подібного. І в принципі, я розумію даних людей, ніякого засудження не подумайте, я сам колись так думав, я сам думав, вивчу розмовну англійську по-простому і мені не потрібно буде ні граматики, ні нічого. Але ми ж використовуємо граматику в кожному нашому реченні в українській мові. Тобто, якщо не буде граматики, ви будете звучати щось приблизно як ось це. Я йти школа завтра. Він хотіти їхати подорож. Я потрібно працювати два день тому. Тобто, в цілому ви можете зрозуміти приблизно, про що я говорю. Але чи ви будете колись сприймати таку людину всерйоз, якщо вона так буде говорити до вас українською? Чи ви можете стати друзями? Чи ви можете зблизитись? Чи ви можете говорити про серйозні речі? І навіть якщо ви зможете донести якусь інформацію ось так, все рівно ви ніколи не зможете розказати історію, тому що людина буде зупиняти вас після кожного речення і уточнювати. І ви не зможете нічого розказати, нічого донести, крім простих банальних речей, які поміщаються в одному реченні. Отже, ми вияснили, що граматика є такою самою важливою складовою будь-якої мови, як, наприклад, розуміння мови на слух, вимова або вивчення слів. Але все рівно граматика лякає дуже багатьох людей. Це був один з найважливіших факторів, чому я не міг нормально почати вчити англійську мову багато років тому, тому що мене просто лякала граматика. Ну, по-перше, скажу, що це можливо. Будь-хто, будь-яка людина може зрозуміти все, всі сто відсотків граматиці будь-якої мови. Погляньте, ви вже розумієте сто відсотків граматики української мови. Ви можете як говорити без помилок, так і розуміти інших людей. Тому так само ви можете вивчити і граматику інших мов. Потрібен просто час, наполегливість і не здаватись. І найважливішим моментом тут є знайти ідеального вчителя для вас. Тому що, будьмо чесними, багато вчителів, ну можливо вже не так багато зараз, як колись, але все рівно пхають нам граматику, вони дають нам забагато граматики, вона нас просто перенасичує, лякає і ми хочемо здатися. Її не потрібно аж так багато. Достатньо вивчати одну або навіть менше, ніж одну тему на тиждень. Тобто ви починаєте цю тему і проходите її на протязі деяких уроків. Не кожного уроку нова тема, як було в мене в школі. Кожного року ми починали і кожного року, кожного тижня нова тема. Це просто перенасичує людей. Особливо, якщо ви ще маєте ще якісь заняття, якщо ви ще маєте ще якісь предмети або роботу, це нереально. Потрібно потрошки це робити, ну, в залежності від ваших можливостей. Якщо ви хочете більше і можете більше, робіть більше. Якщо ні, не потрібно перенасичуватись, тому що граматика вас доб'є.
Отже, знайдіть ідеального вчителя, який буде розумно і просто. Саме головне — це просто подавати її. Я особисто на своїх уроках, а також відео в Ютубі стараюсь максимально упростити пояснення граматики, щоб вона не лякала людей. Тому що на початку це здається як вища математика, просто недосяжне, незрозуміле і неможливо це вивчити. Але насправді вона проста. І якщо просто розбити по кусках, а не просто подавати гігантськими масштабами, гігантськими об'ємами зараз, ви все дуже та дуже просто зрозумієте. Англійська граматика не є важкою, вона одна з простіших, я б сказав. Порівняно з українською, де в нас є сім відмінків одного слова, англійська граматика є дуже та дуже простою. Звичайно, там є неправильні дієслова, але їх всього двісті штук, це не так важко їх вивчити. Також є виключення і так далі, але не лякайтеся, все можливо, все прийде з часом і ви все подолаєте. Дякую за перегляд, сподіваюся, я вас не демотивував, а навпаки мотивував до вивчення граматики, тому що вона не є чимось надприроднім і суперскладним. Успіхів у вивченні англійської і побачимось в наступних уроках.